Усі ми щастя довго так шукаємо, чекаємо на чудо із небес, але простого ми не помічаємо, що все життя складається з чудес. Хороше все сприймаємо за буденність, а якщо лихо, боженько біда. Дає нам Бог любов, ми ставимо вище ревність, а втративши зітхаєм. Це життя, не вміємо цінувати те, що маємо. Життя, здоров'я рідних, дім і хліб. Чуже завжди здається кращим, та не знаєм, що нарікати – це великий дуже гріх. Був мир, а нам хотілось більше статку, жарке нам було літо і не така зима. Чи мріють зараз люди про достаток, чи їх дітей ледь не позбавила життя війна? Чи мріють зараз про палке кохання бійці, що без свідомості лежать, а скільки наречених в сподіванні й молитвах змушені коханого чекать, а скільки матерів умить забули, яким же неслухняним був їх син. Не син змінився, а батьки збагнули, що він у них такий лише один. А діти, скільки нервів їли тату й мамі, казавши, що дорослі, і мішати їм не варт. Не завдаваймо рідним рани, бо ми не знаємо, який готує доля жарт. Я знаю лише одне – цінуємо те, що маємо, і дякуємо Богу за це земне буття. Що буде далі, ми цього не знаємо. Найкращий дар від Бога – це життя. Слава Богу!